Доброго ранку, любі діти! Сьогодні ми поговоримо про український одяг, а саме про вишиванку. Це не просто одяг, а символ любові, пам'яті та краси нашого народу. Щоб краще відчути його, я розповім вам маленьку історію, яка сталася з дівчинкою Марійкою, яка мріяла вишити свою першу вишиванку. Тож сідайте зручно і слухайте уважно. Жила була в мальовничому селі на пагорбі дівчинка на ім'я Марійка. Була вона щира, добра і мала велику мрію вишити свою першу справжню вишиванку. Щовечора, коли сонце ховалося за обрій, Марійка сідала біля бабусі Олени, яка вишивала найгарніші сорочки в усьому селі. Її руки були мов чарівні, кожен хрестик на полотні ніби шепотів казку про любов, про силу роду, про квітучу Україну. Бабусю, а що означають ці узори? Питала Марійка, роздивляючись червоні маки, чорні ягодки та сині хвильки. Це мова предків, дитино, усміхнулась бабуся. Кожен візерунок то захист і пам'ять. Червоний колір символізує енергію життя, силу сонця та вогню, родинну любов. Чорний колір на вишиванках символізує родючість землі, мудрість та знання. Синій колір вважається потужним оберегом, символом води і неба, очищенням і позбавленням від недуг і хвороб. Марійка дуже хотіла вишити сорочку сама, але боялася зіпсувати полотно. Та одного разу бабуся поклала перед нею білу сорочку і нитки. Спробуй, Марійко, вишиванка вчить не лише вишивати, а й вірити у себе.
І дівчинка почала хрестик за хрестиком, день за днем вона вкладала у сорочку свою душу, любов до батьків, вдячність до бабусі, мрію про мир і добро. Її вишиванка була не така, як у бабусі, зате зроблена з любов'ю і душею. На свято вишиванки Марійка вперше одягла свою сорочку. Усі в селі милувались. О, одне справжнє диво, не вишиванка, а серце на полотні, казали люди. З того часу Марійка не боялася творити, бо зрозуміла, найголовніше не ідеальні стібки, а щирість, з якою їх робиш. А вишиванка – це не просто одяг, а частинка душі, що живе в кожному з нас. Діти, скажіть, будь ласка, чи сподобалася вам маленька історія про вишиванку та Марійку? Так, давайте тоді разом відповімо на запитання. Як звали дівчинку, яка мріяла вишити свою першу вишиванку? Так, хто навчив Марійку вишивати вишиванку? Так, які кольори були на узорах вишиванки? Молодці! Що означають кольори на вишиванці? Так. А як ти думаєш, чому вишиванка – це частинка душі? Молодці, малята, які ви розумнички! Сьогодні ви уважно слухали та гарно відповідали. А наше заняття завершується. Я вам усім бажаю гарного настрою, тепла в серці, яскравих мрій і, звісно ж, любові до всього українського. А я чекатиму вас на наших наступних цікавих заняттях. До побачення, мої любі розумники!